Всім привіт! З вами знову я, Поліна Різник. Позаду черговий футбольний тиждень. Зустрічайте новий випуск проекту про новини великої червоно-білої родини. Кривбас Ньюз. Let's start! Кривбас перемогою завершив іспанські збори та повернувся до України. ЖФК Кривбас долає Дніпро один. Ю дев'ятнадцять забиває п'ять м'ячів зірці. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Кривбас ю дев'ятнадцять зіграв шостий контрольний матч у дві тисячі двадцять четвертому році. На стадіоні «Спарта» команда Олексія Прилепова здобула перемогу з великим рахунком над Кропивницькою зіркою. В першому таймі забив лише Антон Циганков. Після перерви влучними ударами відзначились Олександр Постемський, на рахунку якого дубль в цій грі, а також Ілля Каплунов та Захар Карпусь. Суперник у відповідь забив лише двічі – п'ять два. Наші юнаки на позитиві продовжують підготовку до другої частини сезону У П Л.
Гра нічого нового. Ми до цього готувалися. Хлопці зараз під навантаженням. Щось вийшло, щось ні. Треба далі працювати над ошибками. Я думаю, все буде гаразд.
Кривбас ю чотирнадцять та ю шістнадцять минулими вихідними зіграли чергові контрольні матчі в рамках підготовки до весняної частини сезону ДЮФЛУ. Наші команди гостювали у Інгульця з Петрового та здобули дві впевнені перемоги над однолітками клубу суперника – дев'ять нуль та п'ять один відповідно. Так тримати. До новин про У Ф К Кривбас. Наша дніпровська молодь У Ф К Кривбас ю чотирнадцять став бронзовим призером всеукраїнського турніру «Україна за перемогу». В матчі за третє місце червоно-білі не залишили шансів ДЮСШ п'ятнадцять з Києва шість нуль. Найкращим захисником змагань було визнано гравця У Ф К Кривбас ю чотирнадцять Єгора Смутка. Вітаємо!
Турнір пройшов на високому рівні, всі гравці отримали ігрову практику та зіграли з гарними суперниками. Я, як тренер, задоволений результатом та якістю командної гри. З гравців, як завжди, нікого виділяти не будемо, так як уся команда прогресує та прагне вдосконалювати свою майстерність. У Ф К «Кривбас» завжди славиться своєю дисципліною та своїм прагненням до результатів та до вдосконалення своєї майстерності.
Продовжив виступи у зимовому турнірі Кривого Рогу Кривбас ю сімнадцять. Підопічні Сергія Гвоздевича провели свій третій поєдинок групового етапу. У четвертому турі червоно-білим протистояв колектив «Компані». Маємо бойову нічию три три. Забитими м'ячами у воротах суперника відзначились Кирило Бурлаков, Іван Ліфенцев і Данило Дубенко. Наразі ю сімнадцять на сьомому місці з чотирма очками. Ще одна наша команда «Кривбас Ветерани» йде четвертим. Дві перемоги та поразка. Шість турнірних балів в активі червоно-білих.
Жіночий Кривбас продовжує активно готуватись до другого етапу вищої ліги. У вівторок наші дівчата провели третій спаринг у новому році проти Дніпра один. Гра вийшла непростою, але криворіжанки зуміли здобути першу перемогу на зборах. До перерви дівчата не реалізували декілька хороших нагод. Але все ж у середині другого тайму красень гол вдався Ані Авраменко. один нуль. Перемога червоно-білих.
По грі хотів би відзначити дівчат з Ж Ф К Дніпро один. Цей суперник завжди грає дуже злагоджено в обороні. По нашій грі хотів би відзначити, що дівчата, що дівчата молодці і мали дуже багато моментів, але підвела десь реалізація. Будемо робити аналіз і допрацьовувати в тренувальному процесі.
Звитяга з гірким присмаком. На жаль, в кінцівці неприємне пошкодження у зіткненні з воротаркою отримала наша Діана Білякова. Після Ем Ер Те серйозність травми було підтверджено. Це пошкодження задньої хрестоподібної зв'язки. Точні строки відновлення нападниці Кривбасу наразі невідомі. Тримаємо за тебе кулаки, Діаночко, та бажаємо якнайшвидшого одужання. Переходимо до новин про Ж Ф К Кривбас Ю п'ятнадцять. У нас на зв'язку моя колежанка Юлія Полякова. Юля, тобі слово.
Привіт, Поліна та всім вболівальникам Кривбасу! Дівчата з Ю п'ятнадцять продовжують готуватися до весняної частини сезону в режимі одноразових тренувань під керівництвом старшого тренера Дениса Мацебури.
Наразі вже Ж Ф К Ю п'ятнадцять провели першу контрольну гру. Дуже інформативно, дуже багато зрозуміли, в чому потрібно ще нам працювати. Планується ще багато ігор до старту другої частини чемпіонату. Наразі вже завтра ми будемо грати гру проти юнаків Ю чотирнадцять. Подивимось, що вже змогли вдосконалити, а що ще потрібно вдосконалювати.
Наразі чимало футболісток Ю п'ятнадцять залучені до підготовки першої команди, і це викликає певні труднощі.
Так, багато гравчинь з Ю п'ятнадцять наразі тренуються з першою командою. Для мене, як для тренера, це дуже круто, тому що разом з ними ми пройшли шлях від першого матчу до чемпіонського кубку. А зараз вони вже тренуються з командою, яка наразі йде на першому місці. Тому я вважаю, що для них це нереально крутий показник. І я вважаю, що перша команда тільки виграє, тому що і я, і дівчата впевнені в тому, що вони зможуть допомогти Ж Ф К «Кривбас» здолати суперників та перемагати.
Старший тренер також подякував працівникам медіавідділу, адже після інформації про пошуки гравчині на позицію воротаря у минулому ефірі Kryvbas News в команді з'явилася нова голкіперка. На цьому в мене все. Дякую. Поліна, тобі слово.
Дякую, Юля, а ми продовжуємо. Футболістки Ж Ф К «Кривбас» знову їдуть до збірної України. Виклик до розташування синьо-жовтих отримали воротарка червоно-білих Дар'я Келюшик та капітан команди півзахисниця Даяна Семків. двадцять третього до двадцять сьомого лютого українки зіграють матчі з Болгарією за збереження прописки у дивізіоні Б Ліги націй. Успіхів, дівчата!
Переходимо до новин про головну команду клубу – Кривбас. Завершено зимовий етап зборів перед поновленням У П Л. Червоно-білі повернулись до Кривого Рогу та після декількох вихідних розпочинають підготовку до виїзного матчу вісімнадцятого туру проти черкаського Ел Ен Зе. Про останні дні перебування Кривбасу на Піренеях більше знає мій колега Роман Васильковський.
Привіт, друзі! Сьогодні Кривбас зіграв останній спаринг на зборах проти Реала Мурсії, після якого ми повертаємось додому. Але розпочнемо з класної новини. Перед початком матчу з данським Віборгом футбольний клуб «Кривбас» разом з посольством України в Королівстві Іспанії провели благодійний аукціон. Спільними зусиллями нам вдалося зібрати триста десять тисяч гривень для захисників України. Ці кошти ми додали до ваших донатів для підрозділу «Регбісти», в якому несуть службу працівники нашого клубу та ультрас червоно-білих. Долучайтесь, наближаємо нашу перемогу разом. Перед поверненням до України ми зняли ексклюзивне інтерв'ю з головним тренером Кривбасу Юрієм Вернидубом.
Юрій Миколайович, вітаю вас. Перше питання: як в цілому оцінюєте збір команди в Іспанії?
Я думаю, що провели непоганий, дуже корисний збір. Будучи тут місяць, зіграли сім спарингів. Умови для тренування дуже класні, поля, відновлення футболістів, готелі, все дуже добре.
Повну версію інтерв'ю з Юрієм Миколайовичем очікуйте згодом в ексклюзиві від офіційного спонсора футбольного клубу «Кривбас» «Фавбет» на нашому ютуб-каналі. Поліна?
Дякую, Романе, а ми продовжуємо. Як стало відомо, Рівненський Верес першим з клубів У П Л отримав дозвіл на проведення матчів з вболівальниками. тисяча триста осіб наразі це максимальна кількість глядачів на трибунах «Авангарду». Дозвіл надала Рівненська обласна військова адміністрація. У нашого клубу ще є час, адже першу домашню гру Кривбас зіграє приблизно восьмого-одинадцятого березня проти Оболоні. Але вже зараз клуб веде активну роботу в цьому напряму і робить все, щоб футбол у Кривому Розі був з вболівальниками. Якщо ви хочете відвідувати матчі червоно-білих у другій частині чемпіонату, то напишіть про це ТРО в коментарях або просто поставте плюс. Нам важлива ваша думка. Ну і наостанок у нас є вже традиційне цікаве опитування від нашого ведучого Артура Капітонова.
Всім привіт! В минулому випуску ми дізнавались, наскільки добре наші люди знають футбольну термінологію. Ну що ж, продовжимо. Друга серія запитань. Добрий день. Може, декілька питань вам про футбол задати хочу.
А я не шарю в футболі, я тільки знаю гру FIFA двадцять два, двадцять три, двадцять чотири.
Нам це підходить. Знаєте ви, що таке пенальті?
Так, це коли якийсь момент в грі, де всі команди отак розходяться на свої сторони, і якийсь професійний чувак зі всієї сили б'є по м'ячу і попадає у ворота.
Так. Так. З якої відстані б'ють пенальті?
Ла-ла-ла-ла.
Та з далекої, з якоїсь дуже, не знаю.
Ну, наприклад, в метрах скільки це може бути?
Три метри.
Чи знаєте ви, з якої відстані б'ють пенальті в футболі? Ні, не знаєте.
десять метрів.
Трішечки більше.
Можливо, метрів двадцять.
Або трішки менше.
десять.
Чуть-чуть більше.
п'ятнадцять.
Ну, ще менше.
тринадцять з половиною.
Ще менше.
дванадцять?
І ще менше.
Ну, десь десять-дванадцять метрів плюс-мінус.
Давайте дам підсказку. З якої відстані б'ють одинадцятиметровий удар?
Не знаю.
двадцять метрів.
З якої відстані б'ють одинадцятиметровий удар?
З одинадцяти метрів.
А, одинадцять метрів.
З одинадцяти метрів.
одинадцять.
одинадцятиметровий удар, браво.
Що ви ловите?
Що ми олухи? А чого, а чого ми олухи?
Ловите, кажу, що ви ловите?
Ловимо людей, задаємо питання. Ви знаєте, з якої відстані б'ють одинадцятиметровий удар?
Ні, не знаю і не хочу знати.
Чи знаєте ви, з якої відстані б'ють пенальті?
Ні, не знаю, мене чоловік знає.
Скільки?
одинадцять.
С одиннадцати метров.
Точно. А може ви ще знаєте, що таке офсайд?
Э, подожди, боже, офсайд.
Трюк якийсь. Шариш?
Это когда, это, по-моему, когда этой полосы нету, когда бежит, э, и ты, тебе дали пас, а ты уже за полосу за эту зашел. Там что-то такое, когда перед воротами.
Дякую вам. Ви дуже чудово відповіли на всі наші запитання.
вам тоже <laughs> Очень, я очень рада.
Гарного дня вам.
Вам тоже. А нам главное перемоги.
Да.
Самое главное, нам перемоги.
Погоджуюсь.
И всем все будет хорошо у нас.
Дякую, до побачення. Ой, які люди добрі у нас.
Ось таким вийшов наш черговий випуск. Напишіть своє враження в коментарях та теми, про які ви б хотіли почути у майбутньому. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на нашу сторінку в YouTube. З вами була Поліна Різник. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюз.